Газовий клапан Valtek – це один з елементів газобалонної системи, який встановлюється в підкапотному просторі автотранспортного засобу до входу газу в редуктор. Комплект поставки включає клапан газовий Valtek з фільтром, гайка D6 M10 крок 1 2 штуки, бочонок 6 мм, латунь 2 штуки, кронштейн кріпильний, болт для кріплення 4 штуки, гайка 4 штуки, шайба 2 штуки, саморізи 2 штуки. Газовий клапан Valtek виконує дві основні функції: сприяє включенню і відключенню подачі пропан-бутану, який надходить в редуктор з газового балону. У електроклапані встановлений фільтруючий елемент, який здійснює первинну очистку газу в рідкій фазі. Фільтруючий вкладиш є змінним. Його необхідно за регламентом змінювати кожні 8-10 тисяч кілометрів пробігу на газовому паливі. Одна з особливостей даної моделі полягає в тому, що фільтруючий елемент можна змінити, не змінюючи магістральну трубку. Електромагнітний клапан Valtek монтують котушкою вгору. Газовий вхід і вихід оснащений внутрішнім різьбленням D6 mm M10 крок 1. За допомогою спеціального перехідника є можливість скрутити клапан в редуктор. Котушка має живлення 12 вольт. При надходженні напруги клапан в котушці відкривається і газ проходить далі в редуктор. При відсутності напруги клапан знаходиться в закритому положенні. Окремо необхідно зазначити, що клапан Valtek слід застосовувати тільки на зрідженому нафтовому газі. На метанових системах занадто високий тиск і клапан може не витримати. Корпус виготовлений з якісної латуні, стійкий до корозії і інших температурних впливів. На корпусі розташовані спеціальні отвори для кріплення ЕКГ під капотом авто. Виробник пристрою – італійська компанія Valtek.